У четвертому розділі декларації зазначаються відомості про об'єкти незавершеного будівництва, об'єкти, не прийняті в експлуатацію, або право власності на які не зареєстроване в установленому законом порядку, які належать суб'єкту декларування або членам його сім'ї на праві власності, або розташовані на земельних ділянках, що належать суб'єкту декларування або членам його сім'ї на праві приватної власності або будь-якому іншому речовому праві, або повністю чи частково побудовані з матеріалів чи за кошти суб'єкта декларування або членів його сім'ї. Якщо відомості про власника або користувача земельної ділянки, на якій здійснюється будівництво, невідомі, у блоці полів права на земельну ділянку, на якій здійснюється будівництво, слід обрати позначку «Не застосовується». Як і у попередніх розділах декларації, ви можете побачити короткий опис, що необхідно задекларувати у цьому розділі, посилання на роз'яснення щодо заповнення цього розділу, а також на необхідні реєстри, в яких можна перевірити дані, необхідні для заповнення цього розділу. Звертаємо вашу увагу, що інформація, яка міститься у реєстрах, може бути неповною та періодично оновлюватися. У разі наявності об'єктів, відомості про які необхідно зазначати в цьому розділі, треба обрати позначку «Наявна інформація для декларування в цьому розділі» і далі натиснути кнопку «Додати». Відомості про об'єкт незавершеного будівництва складаються з загальної інформації, місця знаходження об'єкта, який будується, підстави для декларування об'єкта, інформації щодо особи, якій належить об'єкт і відповідних прав на нього, інформації щодо особи, якій належить земельна ділянка, на якій здійснюється будівництво. У блоці полів «Загальна інформація» спочатку обирається вид об'єкта зі списку, що випадає. Якщо у цьому списку немає необхідного об'єкта, то обирається варіант «Інше», і у додатковому полі зазначається, який саме. Далі зазначається загальна площа об'єкту, який будується. Як і у розділі 3 декларації, загальна площа не заокруглюється і вказується у метрах квадратних. Наступне поле – реєстраційний номер об'єкту за відомостями Державного реєстру речових прав на нерухоме майно ДРРП. Бувають випадки, коли відомості про недобудову внесені до цього реєстру. Якщо відомості до ДРРП не внесені, то відповідне поле необхідно заблокувати позначкою «Не застосовується». Наступне поле – дата набуття права. Датою набуття права на об'єкт, що будується, можуть бути дата набуття права власності на об'єкт незавершеного будівництва, відомості про які внесені до згаданого раніше ДРРП, дата укладення договору, відповідно до якого набуто майнові права на об'єкт, що будується, дата початку створення об'єкту, якщо об'єкт будується самостійно декларантом чи членом його сім'ї.
Далі у чекбоксах проставляються відмітки щодо відомостей, які є актуальними для цього об'єкту станом на кінець звітнього періоду, зокрема, об'єкт незавершеного будівництва, об'єкт не прийнятий в експлуатацію та об'єкт, право власності на який не зареєстроване в установленому законом порядку. У разі відповідності всім таким характеристикам обираються всі позначки. Наступним блоком полів є місце знаходження об'єкту. Зазначається країна, де будується об'єкт, наприклад, Україна, потім поштовий індекс. Далі зазначаються такі дані: Автономна Республіка Крим, область чи місто зі спеціальним статусом, район, територіальна громада, тип населеного пункта, населений пункт, район у місті, тип вулиці та її назва, а також інші дані. Якщо дані якогось поля не можуть бути застосовані для опису місцезнаходження об'єкта, його необхідно заблокувати позначкою «Не застосовується». Останнім полем є кадастровий номер земельної ділянки, на якій здійснюється будівництво. Якщо у земельної ділянки відсутній кадастровий номер або він невідомий, або член сім'ї не надав інформацію, то відповідне поле блокується необхідними позначками. У разі наявності кадастрового номеру його необхідно зазначити. Наступним блоком є підстави для декларування об'єкту, зокрема, об'єкт належить суб'єкту декларування чи члену його сім'ї на праві власності, об'єкт розташований на земельній ділянці, що належить суб'єкту декларування чи члену його сім'ї на будь-якому речовому праві, повністю або частково будується за кошти чи з матеріалів члена сім'ї чи суб'єкта декларування, або інший зв'язок з суб'єктом декларування чи членом його сім'ї. Наступним блоком полів є інформація щодо особи, якій належить об'єкт незавершеного будівництва. Для цього обирається відповідний тип права зі списку, що випадає. Обираємо необхідну особу, якої стосується, і натискаємо клавішу «Додати». Наступним блоком полів є інформація щодо особи, якій належить земельна ділянка, на якій здійснюється будівництво, і прав на неї. Якщо відомості про власника земельної ділянки невідомі, то у полі «Тип права зі списку, що випадає», обирається варіант «Власність», поле «Особа, якої стосується», блокується позначкою «Не застосовується» і додається запис. Водночас звертаємо увагу на те, що власником земельних ділянок, на яких здійснюється будівництво багатоповерхових багатоквартирних будинків, є здебільшого територіальні громади у особі органів місцевого самоврядування, наприклад, у власності Київської територіальної громади в особі Київської міської ради. Наступний запис, який необхідно додати, стосується відомостей про користувача або членів сім'ї суб'єкта декларування, або самого декларанта. Для цього обирається необхідний тип права, наприклад, інше право користування. Після цього зазначається, яке саме, і потім обирається особа, якої стосується, і натискається кнопка «Додати». Таким чином додається наступний запис.
Після заповнення всіх необхідних полів і відомостей зберігаємо об'єкт, натискаючи кнопку «Зберегти об'єкт». Якщо об'єктів незавершеного будівництва декілька, то додаємо необхідну кількість об'єктів незавершеного будівництва, повторюючи описані раніше дії для кожного з об'єктів. Після внесення відомостей про всі об'єкти, які підлягають декларуванню в цьому розділі, переходимо до наступного, натискаючи кнопку «Наступний розділ».